Україна б'є по Росії. Принаймні було повідомлено про те, що в 14 областях і двох республіках Російської терористичної Федерації, повідомляли моніторингові канали, була оголошена тривога. Фіксувався начебто наліт дронів. Знову ж таки, почекаємо офіційних коментарів. Список регіонів розширювався, безпілотники летіли, так би мовити, в різні боки. Ну, як бачите, пише один з моніторингових каналів, в добру путь, тому що війна має бути там, де, власне, звідки її розпочинали, тому маєте те, що маєте. Ну і в російських аеропортах через наліт дружніх до України безпілотників масово скасовуються рейси. Зокрема, як в петербурзькому Пулково, так і в московському Шереметьєво, в Нижньому Новгороді діяли обмеження на прийом і виліт літаків. Пасажири в очікуванні вильоту спали прямо на підлозі в терміналах. Минулої доби скасували і затримали близько 200 рейсів. Обмеження загалом фіксувалися в 5 аеропортах. Власне, ну що тут, що ми маємо такого цікавого, що і в Москві, і в Ленінградській області в основному було це, як би це сказати, такі от дії були проведені, про це повідомляла так звана Росавіація. Ну і, власне, що ще було цікаво? Та нічого цікавого, мають вони так і відчувати. Просто багато кадрів було в мережі, де рашисти, як то кажуть, не бігають, не суетяться, а навпаки сидять, хтось спить, хтось ще щось, а немає можливості їм вилетіти за призначенням. Ну, отак хотіли в Україні, маєте відчувати в себе, тому що інакше воно і так не працює, але так хоча б ви будете відчувати хоча б дещицю того смаку, так би мовити, що відчувають українці щоденно. Ну і, власне, що ще є цікавого такого, невідомі, так, ми ще бачили про те, що, власне, от колапс в аеропортах стався, і так само на Московську область уже мова була не про аеропорти, а ще летіло і щось по підприємствам військово-промислового комплексу. Невідомі безпілотники атакували Московську область, під ударом міг бути хімічний завод. Чули начебто близько 7 вибухів. Імовірно, уражений Краснозаводський хімічний завод, що спеціалізується на промисловій та військовій хімії. Тут великий привіт російським терористам знову, які активно використовують хімічні речовини, щоб буквально витравлювати наших бійців, та там і цивільних у прифронтовій, у зоні бойового зіткнення, власне. Ну і ось, вочевидь, один з об'єктів таких був уражений. Принаймні 7 вибухів, могло щось точно туди дістатися. Про цей завод згадували і представники Центру протидії дезінформації, зокрема його очільник Андрій Коваленко. Місцеві скаржилися на атаки безпілотників, публікували відповідні відео. Ну, власне, відео були з гарячим слівцем, як і завжди у рашистів, та й будь-де, бо коли летить на голову, воно трошки неприємно. Серед напрямків діяльності заводу, як ще детальніше розписують ось деякі ЗМІ, так би мовити, антитерористична продукція, тобто от все, що антитерористичне в Росії, це анти ми прибираємо, це терористи. Терористична продукція, читаємо так, як це має бути для Міноборони, МВС, ФСБ тощо. Там виготовляють артснаряди, вибухові речовини, компоненти для боєприпасів і засоби захисту літальних апаратів. Ну, знову ж таки, як і писали монітори про те, як летіли безпілотники по іншим регіонам Росії в добру путь, або, як люблять говорити рашисти, в добрий час, вже там як вам подобається. Ну і, власне, в цей же час, от буквально того тижня, стався черговий обмін полоненими. Знову ж таки, і це, напевно, ледь не єдина приємна така, приємний післясмак. Зрештою, абсолютно порожніх перемовин української та російської делегації, які російська делегація свідомо зриває, хоча говорить, що готові до діалогу.
Внаслідок ворожої атаки по Шевченківському району Харкова попередньо постраждало 4 людини, з них 2 дитини. Виникла пожежа на 8-му поверсі будинку, орієнтовна площа займання 10 метрів квадратних. Також зафіксовані влучання ворожого БПЛА в Слобідському районі міста. Деталі встановлюються. Така інформація була попередня. Згодом Синєгубов дописав деталі. У Слобідському районі Харкова внаслідок ворожої атаки постраждало двоє осіб. Їм надається необхідна медична допомога. Пошкоджено вкотре цивільні об'єкти. Бачимо, що йде мова про будівлю дитячого садочка. Також загальна кількість постраждалих зросла до 7 осіб, дописував очільник області. Далі він уже пише, що 23 постраждалі станом на зараз, серед них 3 дитини. У Шевченківському районі 15 постраждалих, у Слобідському 8 постраждалих. Усім надається медична допомога. На місці працюють підрозділи ДСНС, дописав Олег Синєгубов у себе у телеграм-каналі. Знову ж таки, постійно оновлювалася інформація, певні деталі з'являлися, і він зазначав, що на цей час до лікарень доправили 3 постраждалих, зокрема одну дитину. Стан середньої тяжкості, медики надають усю необхідну допомогу. Ну і згодом Синєгубов, як завжди, традиційно виставив у себе в телеграм-каналі і відповідну інформацію щодо того, що відбувалося в регіоні. І він зазначив, що протягом минулої доби ворожих ударів зазнало місто Харків і 4 населені пункти Харківської області. Нині на своїх екранах ви бачите наслідки цієї атаки, бачимо спалені авто, також потрощену цивільну інфраструктуру. Внаслідок обстрілу, як зазначає очільник області, Постраждало 30 людей. Внаслідок вибуху невідомого предмету також у Липецькій громаді постраждали 68-річний та 75-річний чоловіки. Ворог атакував безпілотниками Шевченківський та Слобідський райони Харкова. Також, як зазначає Синєгубов, ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Це один КАБ, 5 БПЛА типу «Герань-2», один БПЛА типу «Ланцет», один FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено два багатоповерхові будинки, два автомобілі, кафе, магазин, дитсадок та гараж. В Куп'янському районі пошкоджено два багатоповерхові будинки, приватний будинок. В Ізюмському районі пошкоджено автомобіль та господарчу споруду. Ну і ба більше, Олег Синєгубов дописує щодо того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, яка там ситуація, адже розуміємо, що бойові дії і надалі тривають і на Харківщині. Також і він пише таку інформацію, що впродовж минулої доби зафіксовано 184 боєзіткнення. На південно-слобожанському напрямку відбулося 24 боєзіткнення в районах населених пунктів Кам'янка, Зелене, Красне Перше, Вовчанськ та в бік населеного пункту Хатнє. На Куп'янському ж напрямку ворог атакував 30 разів. Намагався просунутися вперед в районах населених пунктів Греківка, Червоний Став, Серебрянка, Карпівка в напрямку Нового Миру та Торського. Цю всю інформацію подає очільник області. Знову ж таки нагадую, ця інформація надходить від Олега Синєгубова. На жаль, як я зазначала напередодні, не лише Харківщина страждає від постійних обстрілів з боку Російської Федерації, але й постійно ми у зведеннях повітряних сил Збройних сил України бачимо, та якщо поглянути уважно на мапу повітряних тривог, чи не постійно лунає тривога і на Сумщині, адже рашисти також проводять там бойові дії досить активні, хоча наші сили оборони намагаються робити все можливе і неможливе, щоб зупинити ворога. Надходила і така інформація від наших військових, що їм вдається зупиняти просування рашистів на Сумському напрямку. Ну і знову ж таки бачимо, що вони використовують проти мирного населення в цьому регіоні і каби, і дрони, і балістику також. І, на жаль, кожного дня ми бачимо, що повідомлення такі надходять від Сумської обласної військової адміністрації, невтішні щодо руйнувань цивільної інфраструктури. І далі будемо говорити, власне, про те, що відбувається на Сумщині, адже там рятувальники ліквідували масштабну пожежу після ворожого удару. Внаслідок атаки також сталося загоряння двох приватних домоволодінь, ще близько 20 будівель зазнали пошкоджень. А от рятувальники ДСНС оперативно ліквідували всі осередки пожежі. Проте є невтішна інформація. Знову ж таки бачимо, що страждають цивільні, загинуло дві людини, ще двоє травмовано.
Така інформація від Сумської обласної військової адміністрації. Бачимо, що рашисти продовжують терор мирного населення. Знову ж таки, окрім Сумщини та Харківщини, страждає і Херсонщина. Бачу, досить часто у чаті дописують, чому ви не розповідаєте про той чи інший населений пункт. Просто бачимо, що майже в кожному регіоні нашої країни відбуваються подібні дії. Якщо говорити, до прикладу, щодо Херсонщини, то там досить часто рашисти застосовують цинічну тактику проти мирного населення. Вони скидають дрони на голови цивільних людей, які просто поспішають по роботі, можливо, прогулюються зі своїми дітьми. І ба більше, бачила відео, Сергій Братчук, у себе речник Української добровольчої армії, виставляв про те, як наші незламні херсонці збирають врожай кавунів і під звуки дронів. І говорять, що от дрон летить на машину, де врожай зібраний вже з кавунами. Вони продовжують працювати навіть у таких умовах, адже наші українці незламні. Ну і далі будемо говорити і про південь нашої країни, про те, що відбувалося в Одесі, адже бачимо, що останнім часом прикута увага і до Одещини також у рашистів. Полюбляють вони туди запускати свої кляті безпілотники. Так от з'явилася вже інформація щодо наслідків нічної російської атаки. Внаслідок чергового удару по Одесі, на жаль, загинула одна людина. Пошкоджено 10 гаражних приміщень, адміністративну будівлю на території СТО та кілька будівельних вагончиків. Знищено легкові вантажні автомобілі та автобус. Ну і знову ж таки є інформація про пожежі, які виникли внаслідок цієї атаки. Знищено автомобілі і також ліквідовано пожежі рятувальниками. Інформація нині уточнюється, проте жахливі кадри наслідків цієї атаки мережею поширюються. Власне, ви їх також на своїх екранах бачите. ДСНС Одещини виклала відповідні знімки. Ну і знову ж таки вранці у ДСНС уточнили, що внаслідок російської атаки загинула одна людина. Крім того, пошкоджено 10 гаражних приміщень, адмінбудівлю на території СТО та кілька будівельних вагончиків. Знищено легкові вантажні автомобілі та автобус. А от очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер також прокоментував наслідки удару по місту. Він підтвердив руйнування та пошкодження саме цивільної, не військової інфраструктури. Також він розповів, що внаслідок атаки окупантів сталося займання приміщення для охорони біля новобудови. І, на жаль, один охоронець загинув.